Врятувати «Нафтогаз» – це не є задача одного керівника. Наші міжнародні партнери дуже не люблять, коли ми беремо на себе зобов'язання і систематично їх не виконуємо. Україна не здатна сама відбудуватися, так само, як не здатна сама сплачувати свої військові рахунки сьогодні. Відбудова України є найбільший і найскладніший проект на планеті за останні кілька десятків років. Я вірю в силу української економіки, вона довела свою стійкість.
Пане Валерію, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Дякую, що знайшли час поспілкуватися сьогодні.
Щиро дякую за запрошення.
Почнемо з останньої новини. Напередодні Кабінет міністрів України звільнив Юрія Вітренка з посади голови НАК «Нафтогаз», таким чином задовольнивши його заяву про відставку. На цій посаді пан Вітренко пробув 1,5 року. От на вашу думку, заміна голови основного гравця на газовому ринку України в найскладнішу зиму в історії України, що означатиме?
Я би сказав, що заміна будь-якого керівника вищого рангу в країні, яка воює в такий критичний час, є надзвичайною ситуацією, за винятком, звичайно, випадку, коли керівник не впорався зі своїми завданнями. Ми пам'ятаємо, що коли пан Вітренко призначався, були порушення процедур і регламентів, і навіть наші міжнародні партнери, які слідкують за тим, щоб Україна виконувала взяті на себе зобов'язання стосовно міжнародних стандартів корпоративного управління, закидали нам порушення цих норм і стандартів. Прийшов і пішов. Але я хочу сказати інше. Головне, в «Нафтогазі» дуже потужна команда. Вона залишається, нікуди не йде. І ця команда бере на себе основний удар, і вона точно впорається з тими всіма проблемами, які чекають на Україну цієї зими.
А на вашу думку, пан Вітренко впорався чи не впорався з поставленими задачами на цій посаді?
Я думаю, варто його самого спитати. Мені здається, що 1,5 роки в такий критичний час – це надто короткий час для того, щоб можна було зробити висновки. Але коли людина добровільно йде з посади в такий критичний момент, очевидно, вона відчуває, що виклики, які перед нею стоять, трошки завеликі.
Призначення на цю посаду пана Чернишова, чи зможе він зосередити навколо себе ту команду, яка зараз там працює, на яку ви покладаєте надії?
Я в цьому певен. Я знаю, що пан Чернишов добре вміє працювати з командами. Але врятувати «Нафтогаз» – це не є задача одного керівника. То є задача всієї керівної команди. Ми знаємо, що там дуже правильно побудована структура корпоративного управління, яка врешті могла бути зламана в результаті не дуже акуратних дій свого часу при призначенні пана Юрія. Я певен, що та структура управління, яка побудована була в попередні роки, вона витримає ці удари.
Мені здається, що там все буде гаразд, бо я думаю, що Олексій Чернишов дуже виважений керівник. Він це довів на всіх попередніх посадах. І мені здається, що українцям нема про що хвилюватися стосовно «Нафтогазу», окрім всіх тих речей, про які українці хвилюються щодня і так.
Ну, до речі, ви говорили про призначення пана Вітренка, що там було не все так, як мало бути. І зі звільненням його, як на мене, теж не дуже добре, тому що, в принципі, його відставку мала прийняти наглядова рада, але замість цього це робить уряд. Чи якось вплине це на наші стосунки з міжнародними партнерами?
Звичайно, вплине. Наші міжнародні партнери дуже не люблять, коли ми беремо на себе зобов'язання і систематично їх не виконуємо. І треба розуміти, що ми сьогодні існуємо виключно завдяки міжнародній підтримці. Звичайно, перше місце і провідна роль в тому, що ми сьогодні з вами тут розмовляємо, належить Збройним силам України, але на другому місці є наші міжнародні партнери, які забезпечують нас не лише зброєю, а які забезпечують нас грошима. Вони, по суті, сплачують всі українські рахунки за війну. І це означає, що треба було би чесно і добровільно виконувати всі взяті на себе зобов'язання. Ми же хочемо бути членами Європейського Союзу, а це означає певні норми і правила. Хоча ті правила і норми, про які йдеться, наглядова рада і так далі, це навіть не Європейського Союзу норми, це загалом міжнародно прийняті норми, які чинні для десятків країн світу, не тільки європейських.
Хотілося б поговорити про основне, про економіку, про українську економіку. От нещодавно пан Данило Гетманцев, голова парламентського комітету з питань фінансів, заявив в одному з інтерв'ю, що через масштабні тривоги протягом робочого дня економіка України втрачає 7,5 мільярдів гривень. Втім, він зауважив, що внутрішній валовий продукт України зростатиме попри війну, і очікується, що ріст ВВП у 2023 році складе від 4 до 6%, адже економіка України, як він сказав, вже адаптувалася до війни. На вашу думку, все ж, чи все так оптимістично, як говорить про це пан Гетманцев?
Ну, після падіння 35-40%, яке ми очікуємо цього року, зростання 4% – це мінімальне зростання. Але ми розуміємо, що швидкого відновлення дуже швидко не буде, тому що є кілька чинників. Я вірю в силу української економіки, вона довела свою стійкість. Ми бачимо, що навіть в тих містах, які були дуже наближені до зони бойових дій, вибачте, пошта надходила, банки працювали, кава наливалася, інтернет працював, телебачення приймалося. Тобто українські підприємства і державні, і приватні, всіх форм власності, всіх розмірів, від дрібних мікропідприємств до величезних державних корпорацій, довели свою дуже значну стійкість. І ця стійкість буде працювати на відновлення.
Але для відновлення, звичайно, потрібно кілька додаткових факторів. І перший такий фактор – це безпека. Звичайно, поки йдуть безкінечні тривоги, поки ми продовжуємо боятися чи передбачати наступ з боку Білорусі, поки ми не дуже розуміємо, коли і яким чином ми зможемо звільнити території і що там залишилося після того невимовного бандитизму, на який здатні російські війська, це все дуже багато невизначеностей. Безпека є перша така велика невизначеність. Тут нам залишається з вами лише довіряти Збройним силам України. Друга велика невизначеність – це, звичайно, гроші на відбудову. Україна не здатна сама відбудуватися, так само, як не здатна сама сплачувати свої військові рахунки сьогодні. І тут хороша новина полягає в тому, що Захід дійсно ухвалив стратегічне рішення. Вони, по суті, сьогодні всі прагнуть відновити Україну і відновити її за принципом будувати краще, ніж воно було перед тим, як було зруйновано. Це дуже важливий момент, тому що ми можемо, звичайно, просто забудувати все чимось на кшталт хрущовок, і тоді ми консервуємо той стан, який є. Як кажуть українські архітектори, переможці хрущовок не будують. Нам треба побудувати краще, ніж було, і це є одним з основних гасел тих міжнародних конференцій, які присвячені побудові системи фінансування українського відновлення. Але водночас ухвалити стратегічне рішення і пішли гроші – це різні речі, між ними великий є проміжок. І головна річ полягає тут у тому, що треба побудувати спроможність України прийняти ці гроші. І тут, з одного боку, все дуже добре, тому що відбувається постійно низка міжнародних зустрічей вищого рівня, широких конференцій, де крок за кроком, крок за кроком Україна наближається разом з міжнародними партнерами до побудови системи фінансування. А з іншого боку, цей процес відбувається сьогодні достатньо повільно, і його ще, між іншим, стримує те, що немає конкретної домовленості щодо того, яким чином ці гроші куди будуть потрапляти. Чи це будуть міжнародні якісь агенції, чи це буде українська агенція, чи це буде якийсь фонд, чи це буде якась комбінація цих речей. Дуже багато відкритих питань. І загалом відкритих питань в процесі відбудови поки що, на жаль, дійсно багато. Добре, що український уряд працює над тим ретельно постійно, але хотілося би, щоб на той момент, коли Збройні сили України отримують остаточну перемогу, щоб уже вся система фінансування відновлення України була повністю готова. На сьогоднішній день поки що ми далекі від готовності приймати такі гроші. Тут йдеться про багато різних речей. Наприклад, коли українці стверджують, що саме український голос мусить бути основним у вирішенні питань, що будувати, як будувати, яким чином, де і коли, якими пріоритетами, це зрозуміло. Це означає, що Україна має власність цього проекту. З іншого боку, Захід наполягає на прозорості і підзвітності всіх цих процесів, тому що західні політики розуміють, їм доведеться за кожен цент, за кожен євроцент звітувати перед своїми виборцями.
Перед своїми платниками податків, з чиїх кишень ці гроші забираються, так?
І абсолютно точно, бо їхніми грошима. І от тут, звичайно, Процес налагодження розуміння, він достатньо повільний. З іншого боку, є ще складніші виклики. Наприклад, є три різні процеси. Це відбудова, побудувати те, що зруйновано, щоб жити. І це треба робити дуже швидко. Це євроінтеграція. А це означає побудувати таким чином, щоб ми легко могли стати членом Європейського Союзу. І це не швидкі рішення, це часом дорогі рішення. І третій процес – модернізація. Це підняти країну на наступний щабель розвитку. І це достатньо дорогі і повільні рішення. Будемо відверті, відбудова України є найбільший і найскладніший проєкт на планеті за останні кілька десятків років.
Сума міжнародної допомоги, яка надається Україні, обчислюється десятками, сотнями мільярдів доларів. Не всі ці гроші є безповоротними. Щось треба буде віддавати. На вашу думку, чи зможе Україна віддати ці гроші в найближчому майбутньому? Ну, давайте спрогнозуємо, що ми перемогли і вже настав час віддавати. Чи буде з чого віддавати? І хто це буде робити?
Я хотів би відкрити тему, яка загалом в наших медіа поки що не звучить. Всі гроші, які нам будуть давати, на поворотних засадах, на безповоротних засадах, це в кращому випадку 5-10% тих грошей, які потрібні Україні.
Угу.
Це дуже невеличка частка тих грошей, на яких буде побудований добробут і процвітання майбутньої України. 90% всіх грошей – це інвестиції.
Чи будуть ці інвестиції йти в Україну?
А от зараз ми про це поговоримо. Тому що, якщо ми згадаємо план Маршалла, який дозволив країнам Європи відбудуватися після Другої світової, і ми розуміємо, що саме тоді були закладені основи європейського добробуту, яким європейці насолоджувалися десятки років і продовжують насолоджуватися, то гроші, які були виділені в рамках плану Маршалла, це було 2, 3, 5, 7, залежно від країни, відсотків всіх необхідних грошей. Решта прийшла якості інвестицій. Тобто ці безповоротні гроші чи навіть кредити на якихось пільгових умовах, які нам дають, це маленька частка. Нам потрібні величезні інвестиції, в 10 разів більше, ніж та сума, яка надійде від урядів. І це приватні інвестиції. І тут є кілька умов. По-перше, треба знати, куди вкладати. Треба розуміти, що тут в Україні є підприємці, у яких є підприємства, які можуть масштабуватися, виростати в 10 разів в своїх масштабах для того, щоб продавати не в Україні, а в усьому світі, чи, наприклад, в усій Європі. І туди можна вкладати гроші. Тобто для того потрібні дуже великі зусилля від українських підприємців. А друге велике питання, ключове слово, коли ми говоримо про інвестиції, ключове слово – правосуддя, верховенство права. І з цим у нас поки що так само є проблеми, тому що судова реформа, звичайно, вона не може бути швидко зроблена, вона розтягується на багато років, але хотілося б, щоб ми демонстрували нашим міжнародним партнерам реальний прогрес. Ще є третє питання. Третє питання є монополізм. У нас в Україні забагато монополій. Іноді це державні монополії, іноді це приватні монополії, так звані олігархи. І якщо хтось хоче проінвестувати і створити завод на українських теренах, він розуміє, що не тільки треба боятися нечесних судів які можуть щось заблокувати. А він розуміє, що йому доведеться піти і кланятися тим монополістам, які будуть підключати його до всіх мереж. Ну і, звичайно, що є і менше всякі проблеми, але так чи інакше, якщо ми подивимося на загальний рейтинг, а є ж узагальнюючі фактори, наприклад, є світовий рейтинг економічної свободи. Це великий складний рейтинг, в якому багато показників, який рахується по всіх країнах світу щорічно, і він включає в себе все, все, все. Цей показник є відверто поганим на сьогоднішній день. Він станом на 1 січня цього року, до масштабного вторгнення російських агресорів, був 130-те місце в світі. Чесно кажучи, 130-те місце в світі – це не те місце, куди приходять інвестиції, бо є ще 129 перед нами. Нам треба було би зробити величезний стрибок там. І тут це непопулярне слово «реформи», але воно включає в себе все те, що в Україні почалося 2014-2015 року, далі якось загальмувало, потім новий поштовх 2019 року, далі був ковід, це загальмувало, тепер війна не до того.
Як його зробити?
Є думка в значної кількості наших громадян, що реформи під час війни проводити не треба, тому що це небезпечно і загалом не на часі. Зараз треба воювати. А насправді саме війна і створює можливості припинити жити як раніше, бо так просто вже вижити не можна. Нам потрібна велика економічна свобода, нам потрібна дерегуляція, скасувати десятки тисяч старих заборон, обмежень, квот, ліцензій, які обмежують підприємців. Нам потрібна приватизація. У нас є величезна купа державного майна, яке нічого нікому не приносить, але збитки генерує. Це і судова реформа, безперечно. І багато інших важливих реформ. Звичайно, я судову поставив би на перше місце, але якби ви мене спитали, яка реформа на другому місці стоїть, я би назвав, дякую, я би назвав реформу державної служби.
Спитаю, яка реформа на другому місці стоїть? Угу.
Жодна країна не була успішною в реформах, поки не була створена професійна когорта тих людей, які цим професійно займаються. Невелика. Зараз скажу річ, яку не дуже сподобається нашим глядачам і глядачкам, високооплачувана, бо ми хочемо, щоб це були кращі люди, найкращі люди, з найкращими компетенціями.
Угу.
І віддана Україні, патріотична, яка би провела всі ці зміни.
В уряді вже зараз поговорять про проведення реформи державної служби. Планують скоротити держслужбовців десь на 30-35%, бо говорять, навіть велика частина штату того ж уряду, певне міністерство, це люди, які займаються лише виплатою заробітної платні і відділом кадрів.
Це правда там в тому числі.
Це це чи це інше?
Але будемо говорити відверто, у нас багато органів державної влади займаються абсолютно не властивими їм функціями. У нас дуже велике дублювання.
Тобто ви за оптимізацію,
Я за оптимізацію, але при тому я не просто за скорочення, я за те, щоб змінити правила гри. Ці правила гри були свого часу вже змінені один раз, але потім я за те, щоб були створені ударні групи, які зроблять українські реформи.
перерозподіл повноважень?
І
Ударні групи, ну, це тимчасове явище, та? А потім уже можна повертатися до того, що було.
можливо, потім вони залишаться, можливо, продовжувати, тому що це процеси довгі.
Угу.
Слухайте, да, навіть ті країни, які сьогодні є першими в світі, вони продовжують думати над тим, яким чином ще покращити своє становище і ще більше місця зайняти в міжнародному розподілі праці, і ще більше збагатити своїх громадян. І головне, як не дивно, це відкритий відбір. Тобто ці люди мусять відбиратися на відкритих конкурсах. У нас вже були уряди в історії постмайданної України, які починали цю реформу. Зараз вона трошки загальмувала. І я певен, що поки у нас не буде людей, які професійно займаються втіленням, давайте не будемо говорити слово реформи, воно вже нав'язало в зубах багатьом, які будуть займатися втіленням необхідних змін, ці зміни будуть дуже повільні. Але я хочу сказати, що є хороша новина. Хороша новина полягає в тому, що нічого не треба придумувати. Україна зараз отримала фантастичний шанс стати членом Європейського Союзу.
Угу.
Це означає, що, по суті, методичка, що і як ми мусимо зробити, щоб стати багатою, щасливою і справедливою країною, для нас вже написана.
Але для того треба закінчити війну.
Багато речей з цього списку можна робити просто зараз. Тому що, знаєте, коли закінчиться війна і не буде змін на краще, люди ж будуть очікувати, це ж буде величезна перемога. Це ж буде перемога така, якої, по суті, ще там в останні півсотні років на землі не бувало. Уявіть, наскільки будуть щасливі всі українці і українки. Уявіть, наскільки величезні очікування будуть того, що життя зараз почне покращуватися. І якщо воно не почне покращуватися, це є негативна штука. А воно покращиться тільки тоді, коли ми просто зараз будемо робити речі, які можна буде показати людям одразу наступний день після перемоги, бо ми будемо чесні, ми будемо у значною мірою зруйнованій країні, з величезною кількістю зруйнованих підприємств, втрачених робочих місць, людей, які виїхали за кордон і так далі, і так далі.
Так.
Нам потрібна віра. Зараз у нас є величезна віра в те, що наші Збройні сили переможуть. Ця віра живить не тільки кожного українця і кожну українку, вона живить тих хлопців і дівчат, які сьогодні на фронті.
Пане Валерію, я хотів би повернутися ще до теперішньої української економіки, адже зараз всі стежать за тим, що відбувається з експортом українського зерна через морські коридори, так? І Росія вчергове шантажує Україну тим, що хоче вийти з цієї зернової угоди, призупинити чи скасувати її взагалі. Які наслідки, в принципі, для України і для всього світу може бути те, що ця зернова угода призупиниться або буде скасована?
Шантажує Росія не тільки Україну, вона весь світ шантажує.
Так.
Вона шантажує, наприклад, ті регіони Північної Африки, куди це зерно поступає, що вони будуть голодувати. Вона шантажує країни Європи, що в результаті тих проблем з харчуванням буде величезна криза біженців нова, а це підірве основи європейського порядку і добробуту. Вона шантажує весь світ. Причому вона шантажує і ядерними ударами, і ядерними електростанціями, і продовольством, і газом, і всім чим завгодно, і І зараз ще там натякає на те, що міжнародні лінії телекомунікацій не такі вже захищені. Так що це просто такий етап війни, коли Росія розуміє, що вона не може досягти перемоги на полі бою, вона починає всіх шантажувати. Що робити з шантажистами, ми добре всі знаємо. Не зважати. Ми розуміємо, що сьогодні українське зерно потрібно експортувати не лише заради того, щоб Україна отримала валютну виручку. Це потрібно для того, щоб не було світової кризи. І є багато сил у світі, які зацікавлені в тому, щоб зернова угода продовжувалася. Ми бачимо політику Туреччини. Ми знаємо, наскільки турецький флот в десятки разів сильніший за Чорноморський флот Росії.
Тобто боятися за зернову угоду нам зараз не варто.
Нам постійно треба моделювати різні сценарії, і, слава Богу, в Україні є аналітичні центри, урядові і неурядові, які постійно це роблять. Але сказати, що зараз все зупиниться через те, що наші вороги почали знову всіх шантажувати, напевно, що ні. Вони шантажували вже всім, чим тільки можна. Я не знаю, чим ще можна шантажувати, але якщо вони придумають, то вони точно будуть це робити. Тому що це для них зараз єдиний спосіб виграти час.
Українська банківська система, на вашу думку, чи витримає вона випробування війною?
Вона вже витримала. Подивіться, за останні місяці не було жодного падіння системного банку. Почищена, збалансована банківська система з хорошою якісною регуляцією з боку Національного банку, вона витримала вже найскладніші місяці війни. Звичайно, зараз фінансування йде значною мірою інфляційно. Грубо кажучи, друкуються гроші, ми бачимо, це ціни зростають і так далі.
До речі, оце друкування грошей Національним банком, як воно впливає на економіку?
Ну, очевидно, що інфляція нікому не подобається, тому що ви маєте ту саму кількість грошей, приходите в магазин і ви можете менше на них купити.
Тобто це впливає напряму на гаманці українців.
Абсолютно так. Але з іншого боку, якщо б нам не допомагали західні партнери, які закривають наші військові витрати, я думаю, що зараз ціни були б захмарні. Те, що вони більш-менш тримаються на тому рівні, на якому є, це є якраз завдяки нашим партнерам.
Ще на самому початку війни, коли почали запроваджувати санкції проти Росії, проти російських олігархів, російської економіки, говорили про те, що російській економіці там відбудеться різкий спад. Так, там буде скорочення ВВП, долар по 200 рублів, гіперінфляція тощо. Натомість ми не змогли цього спостерігати, в принципі, протягом останніх місяців, протягом всіх місяців, що відбувається повномасштабна російська агресія проти України. Чи так це, чи все добре в російській економіці, і коли нам очікувати реального спаду в російській економіці?
В російській економіці все недобре. Цілі галузі припинили своє існування. Наприклад, вже нема російського автопрому. Але водночас треба розуміти, що переважна більшість росіян, так званий глибинний народ, це люди, які ніколи не жили добре.
Пам'ятаєте старе таке прислів'я? Не жили добре, то не варто й починати.
Угу.
От вони ним керуються. Це люди, які завжди задовольнялися якимось дуже невеличким мінімумом. За межами Москви і Санкт-Петербургу дуже велика бідність. Для тих людей, які прийшли сюди в складі загарбницької армії, було шоком, що у нас в селі асфальт є, вибачте.
Угу.
Я вже не кажу там про газ, унітази і пилососи.
І газ, і електрика.
А вони живуть на мінімальному добробуті, а такий мінімальний добробут він в Росії завжди буде. Тобто на сьогоднішній день цей народ нічого не відчув. От він відчув тоді, коли їх почали хапати на вулицях, засилати в Україну, і вони тут почали гинути. Хто відчув? Відчув той прошарок, який можна було б назвати середнім класом, але в Росії це здебільшого чиновники, силовики, всякі такі люди. Звичайно, у них зараз проблеми. Вони звикли до якогось рівня життя, його цього рівня життя немає, вже не буде. Але ми розуміємо, що в Росії є величезна вивчена безпорадність для пересічного росіянина, якому дають повістку. Він розуміє, що треба або тікати, або йти, як баран, на фронт і там загинути, або, можливо, спробувати змінити роботу, отримати броню. Протест такої варіанту такого просто немає у нього в голові. Тому, якщо вже говорити про Росію, а з одного боку російська економіка зазнала нищівного удару, з іншого боку, на тих десятках мільйонів людей, які становлять основу російського народу, які завжди жили погано, це жодним чином не вплинуло. Вони жили погано, вони продовжують жити погано, і вони будуть продовжувати жити погано ще багато років. І знаєте, як кажуть, марно сподіватися, що холодильник переможе телевізор. Бо в тому холодильнику ніколи нічого не було, і зараз нічого немає, нічого не помінялося. От рефрижератор може перемогти телевізор тоді, коли масово трупи російських солдат приходять. Але що робить зараз Росія? Вона здебільшого мобілізує представників неросійських національностей, національних меншин. І таким чином намагається вирішити два завдання одночасно. Чи навіть три завдання одночасно. З одного боку, побільше людей сюди прислати військових сил для того, щоб воювати з Україною. З іншого боку, знищити максимально представників національних меншин, а з третього боку, ще й знищити активну прошарок тих людей, які могли би думати про незалежність. Я абсолютно певен, що ми побачимо ще протягом найближчих років, як багато поневолених, колонізованих, пригноблених народів Росії стануть вільними.
Ще одне, здебільшого, коли говоримо про державу, так, в якій відбувся економічний прорив певний, ці держави робили ставку на одну, дві, три галузі економіки і таким чином виходили на високий рівень. Наприклад, Німеччина свого часу зробила ставку на машинобудування, Японія на технології. На вашу думку, от Україні на що варто зробити ставку і коли це треба починати робити для того, аби в Україні стався економічний прорив?
Прекрасне запитання. Ставку треба робити не на галузі. Ставку треба робити на розвиток масового підприємництва.
Ставку треба робити на те, не на те, щоб сиділи якісь високочолі аналітики урядові і вирішували, які галузі є пріоритетними, які галузі є непріоритетними. Ставку треба робити на те, щоб люди, які виїхали, повернулися, щоб ті люди, у яких члени сімей поїхали, щоб вони не виїхали за ними, а навпаки повернули своїх близьких сюди. І щоб тут в Україні стався вибух, виплеск масового підприємництва. А воно є. Люди, які їдуть в Європу, вони кажуть, слухайте, там нема таких цифрових сервісів, там нема такої кави, там нема багато чого, медичних послуг таких і так далі. А ми маємо величезну перевагу. Це низове масове дрібне підприємництво. Україна, вибачте, країна куркулів, питомо. Це країна, де кожна людина мріє бути господарем, де кожна людина має мрію, там, садок вишневий коло хати, описаний нашими поетами, пророками і так далі. І підприємці, сотні тисяч підприємців, вони придумують, де робити гроші. Хтось піде в агро, хтось піде в IT, хтось піде в меблі, хтось піде в моду. Я не знаю, чи ви в курсі, що Україна є одним з європейських лідерів по виготовленню весільних суконь, наприклад. Причому це сконцентровано в кількох кластерах.
Ні, не в курсі. <laughs> Буду знати. Угу.
В Чорновицькій області, в Хмельницькій області і так далі. Україна має величезну кількість можливостей. Ми не та країна, ми дуже велика країна. Нам не треба обирати, що розвивати. Нам треба розвивати людей. Нам треба розвивати можливість кожної людини чесною працею заробити величезні статки, маючи перед собою повністю відкритий європейський ринок, тому що ми вже маємо зону вільної торгівлі і ми будемо членом Європейського Союзу. А оце є те, на що робити ставку. Як це зробити? Ми вже говорили, економічна свобода. Люди мають вірити, що вони дійсно мають цю можливість, і жоден податківець, жоден митник, жоден корумпований суддя чи жоден якийсь чиновник не зможе їм заборонити чесно, відповідно до закону, провадити свої справи. Оце є те, на що треба робити ставку.
І наостанок хотілося б поставити вам короткі запитання, отримати короткі відповіді, якщо зможете на них відповісти. Що буде з курсом долара найближчим часом, цієї зими або і наступного року? Чи піде він вгору, чи вниз?
А уряд запланував бюджет, який має середній курс наступного року 42 з чимось, і до кінця наступного року десь 45 з чимось. Цей прогноз дуже збалансований. Я би сказав, що те, що урядові аналітики зараз планують, воно так і буває. Я би довіряв бюджету, який склав український уряд.
Добре, чи варто зараз українцям скуповувати долар?
Слухайте, незалежно від того, що ми будемо тут з вами говорити, вони будуть скуповувати все, що завгодно.
Де б ви радили зберігати гроші? В трьохлітровій банці, ну тобто вдома готівкою, або в банківській установі, і в якій валюті? В гривні чи в доларі, євро?
Я особисто зберігаю в банківських установах, але головний принцип зберігання грошей – не класти все в одну банку чи в один банк, а мати і готівочки трошки, і депозити трошки, і так далі, і так далі.
Угу.
Головний принцип – розкласти яйця по корзинах.
І останнє запитання. От ми, прості українці, так, ми працюємо, сплачуємо податки, донатимо на ЗСУ, купуємо товари. Що ми ще можемо зробити для того, аби підтримати українську економіку? Ну, наприклад, купувати українське чи купувати, чи те, що ми купуємо імпортне, це згубно впливає на українську економіку?
Звичайно, якщо ми купуємо імпортне, це означає, що валюта йде з України.
Угу.
Я би сказав, що ми всі зараз намагаємося купувати українське. Переважна більшість зараз українців і українок намагається купувати українське. Але я би тут зробив маленький акцент. Купуйте у місцевих виробників.
Угу.
Купуйте у малого середнього бізнесу. Підтримайте тих людей, країна куркулів, пам'ятаєте? Підтримайте тих людей своєю копійкою, які намагаються чесною працею зробити щось хороше. Підтримайте малих, колись ви станете такими самими, вони підтримують вас. І Україна, я певен, це країна величезного малого бізнесу буквально через 10 років.
Дякую вам, пане Валерію, за цю розмову.
Дякую вам, пане Ігоре.